Всім привіт! Продовжуємо ми з вами проходити Open Roads. А можливо, навіть і закінчувати, скоріш за все. Що, маман, розкажеш?
Hey, Mom, I was thinking about something.
Я тут про що я подумала.
I wonder what Grandma would say about all this.
Цікаво, на що все це сказала би бабушка?
<laughs> Good question.
А, хороше запитання. І що ти думаєш?
What do you... I don't think she'd be too happy.
Навряд чи би їй понравилось.
Now, girls, I hid those private things away so people wouldn't find them.
Дівчата, я взагалі-то сховала ці особисті речі, щоб їх не, не знайшли інші.
I don't know why you couldn't leave well enough alone.
Невже ви не могли оставити все як є?
Well, if you didn't want people to find it, maybe you should have gotten rid of it.
Ну, а якби ти не хотіла, щоб хтось це знайшов, може, стоїло це від цього збавитися? А, ну ладно.
Well, okay.
Може, я хотіла, щоб ви це знайшли.
Maybe I did want you to find it. A little.
Ну, трошечки.
So you asked about what happened with me and Dad.
Так ти питала, що сталося? У нас з татом.
Uh-huh.
Ага.
Well, your dad, you know, was always looking for the next thing.
Ну, твій тато, скажімо так, був в вічному пошуку чогось. Він завжди придумав щось нове, що повинно було рішити всі його проблеми.
Always had a new idea to try that was gonna fix all his problems, our problem.
Наші проблеми.
And for a while, it was the video store.
Якийсь час це був е, відеомагазин, потім ті самі продажі, а потім він вирішив, що буде професіональним ігроком в покер.
And then that sales thing, and then he decided that he was gonna be a...
Is that what you meant by full-time gambler?
Ти про це сказала професіональний азартний покер?
Yeah. I mean, not really a gambler.
Да, ну то есть, не то щоб азартний ігрок, він е, і грає на свої гроші.
He's not playing with his own money.
Там у нього турніри, типа того.
It's all tournaments and stuff.
Це як е, спортивне м, состязання.
They're playing as a sport.
<clears throat> Е, це вже глупость, це вроді нормально. Ні, ну в принципі це прикольно, якщо ти шариш і віддаєшся цьому ділу, ти е, цікавишся цим, то це, я думаю, можна заробляти чи?
That's kind of cool.
It's certainly, um, interesting.
Ну, це ну, інтересно.
Yeah, I mean, I guess he's following his dreams.
Да, ну слушай, він йде за своєю мрією.
He might not make it, but he is going for it.
Може і не получиться, но хоча б попробує. О! Оце правильно. Маєш мрію? Пиздуй до неї. Поняв чи ні?
Mm, yeah.
Ну да. О, мамаша поняла, і ти пойми.
I mean, I guess I never really thought about it in that kind of light.
Тобто, я як-то даже не роздивлювалася з такої сторони. О, а треба було вірити в нього.
I mean, I wish he could have been here, but he had a dream.
Ні, мені би хотілося, щоб він був тут, но у нього була мрія, він повинен був йти за нею.
He had to follow it. I get it.
Я це розумію. Да, ну не кидати ж сім'ю свою, правильно? Друга сторона, мон... сторона монети, як тобі сказати?
Right, right.
Ладно, ладно, мій маленький веб...
My little web entrepreneur.
Е, підприємець.
It's like Matt Damon in Rounders.
Це ж як Мет Деймон в шулерах.
It's not really like Rounders.
Та не зовсім як в шулерах, він же багато виграє в шулерах.
I mean, he wins a lot in Rounders, and he's a lot more handsome.
Ну і значно симпатичніше.
He must really like poker.
<laughs> Напевно, він дуже любив, е, любить покер.
He likes it.
Да, любить, но насправді причина, чого він виїхав, поїхав не в тому.
But I wouldn't say that's the real reason he left. The split came at a really hard time.
Наш розрив произойшов в дуже важкий період.
The theater was doing worse, and I was spending all my time there.
Справи в театрі йшли погано, я весь час проводила там.
Then your grandmother started really declining and needed more and more help.
Потім твоя бабулька зовсім стала здаватися. Їй треба було все більше допомоги.
I think when I decided we needed to move in with her to care for her, well, being a full-time caretaker for his mother-in-law was not something your father ever signed up for.
Я думаю, це моє рішення приїхати до неї, щоб за нею хажувати, ну, посвятити себе постійному уходу за своєю тещею в плани твого отця явно не входило. Так що він поїхав в Неваду.
So he left for Nevada. He wanted to stay married.
Він хотів, ну, зберегти брак.
Said we could make it work.
Сказав, що у нас получиться. Но до того часу
By that time,
It was already over.
Вже все зламалося.
Yeah, exactly.
Да, саме так. Я зрозуміла, що це, це його образ життя і так буде завжди.
I realized that this, this was a pattern that would never really end.
Так буде завжди. Безкінечно.
Do you blame me for ending it?
Ти виниш мене за те, що я це припинила? Ні, я розумію, мені просто хочеться, щоб він був тут. Все, отак.
I just wish he was here. I miss having him around.
<clears throat> Мені його не хватає.
Yeah, it's hard to have a dad who just leaves.
Да, це важко, коли твій тато просто уходить.
At least I can still text him.
Ну я хоча б можу йому написати, а ти...
Or you.
I mean, we thought he died, which was still awful, but I guess it was way better than knowing he was there all along, just a day away.
Ми ж думали, що він помер. Да, це, ну, це жахливо, але напевно значно краще, чим знати, що він весь час був все всього в одному дні в путі.
I'm sorry, Mom.
Е, співчуваю, мама. Дякую, Тес.
Thanks, Tess.
Я рада, що, ну, твій, твій тато не ідеальний, але я не думаю, що він зміг би інсценірувати свою смерть і зникнути із твій, твого життя.
I'm glad that, well, your father has faults, but I don't think he'd ever fake his own death and never talk to you again. I mean, if there wasn't anything good about him, I wouldn't have married him in the first place.
Хіба я вийшла би за нього заміж, не будь в ньому нічого хорошого, правда?
I'm sorry for buying the tickets.
Це теж правда. Вибач мене, що купила білети.
Oh.
О, треба було спочатку поговорити з тобою.
I should have talked to you first. I guess I thought, I don't know, that Dad, like, explain everything to me in a way that made sense, that he was living some great life out there.
Напевно, я думала, да, ну, навіть не знаю, що тато все об'яснить. Так що це виглядало логічно. А ще, що у нього там якесь цікаве, цікаве життя.
No, you, you shouldn't apologize.
Ні, тебе, тобі не треба вибачатися.
I'm sorry I didn't tell you earlier.
Це ти мене пробач, що не розказала раніше.
I, I guess I was embarrassed
Я, напевно, мені було соромно.
that I would have married such a ding-dong.
Що, як оказалось, вийшло з такого кадра. Хм.
Professional gambler.
Професіональний азартний ігрок.
I didn't want to have to say it out loud, but I guess you can't keep running away from your problems forever.
Не хотілося мені произносити це вслух. Ну, напевно, не можна вічно втікати від своїх проблем.
Now I have these tickets and I don't know what to do.
Тепер я не знаю, що мені робити з цими білетами.
I think you should go.
Я думаю, треба поїхати.
To Reno?
В Ріно?
Yeah, I think it would be good for you to hear his side of the story.
Да, мені здається, тобі не помішає вислухати його версію історії.
We may not always get along, but he's not a bad guy.
Е, пускай ми не завжди ладили, но він не, він не поганий. І у вас з ним хороші відносини.
And you guys have a good relationship. You should spend some time with him.
Тобі треба провести з ним якийсь час. Це буде корисно вам двом.
I think it'd be good for both of you.
I, are you sure, Mom?
Ти впевнена, мама?
Yeah, I'm sure.
Да, я впевнена.
But it's not over Thanksgiving, right?
Ну це не на день е, вдячності, да?
Oh, God, no. And Miss August mac and cheese?
Боже упасі. Пропустити макарони з сиром від Августи?
Fat chance.
Ще чого?
I'm proud of you, Mom.
Мам, я пишаюсь тобою.
<sighs> For what?
Це з чого то вдруг?
What do you mean, for what?
Ну, в смислі з чого?
You're kick-ass.
Ти класна?
How many moms would stop packing up their house to drive their daughter all over Michigan to search for a family secret?
Багато мам кинули би пакувати речі для переїзду і відправились з дочкою через Мічиган на пошуки сімейної тайни?
Or run their own business, run a community theater?
Ілі або ведуть е, собственний бізнес, руководять общественним театром?
That's pretty cool.
Це ж класно. Ха-ха, ну ладно, ладно.
All right, all right. Maybe not the brightest idea from a financial perspective, but it is pretty.
Можливо, не сама класна ідея з фінансової точки зору, но це і правда класно.
Thanks, honey.
Дякую.
That That means a lot.
Це багато для мене значить.
And speaking of businesses, <laughs> that's pretty impressive that you made enough money to buy a plane ticket.
І раз уже заговорили про бізнес, дуже вражає, що ти заработала стільки, щоб купити авіабілет.
Yeah, it's exciting that people are willing to pay me to...
Ага, це так класно, що люди готові мені платити за розробку веб-сайтів.
Well, I've seen what you can do, and you do a great job.
Ну я бачила, що ти вмієш, і в тебе класно виходить.
Oh, thanks, Mom.
Дякую, мам.
I'm serious. When I saw your web stuff, I mean, I don't always know what I'm looking at, but I know it looks good.
Серйозно, коли я дивилась ці твої сайти, ні, я, звісно, можу і не розуміти, на що дивлюся, але я бачу, коли це гарно.
<laughs> Thanks.
Ха, дякую.
<laughs> An artist's eye, just like your grandma.
Око художника, як у твоєї бабульки.
And my mom, but maybe it skipped over my aunt.
І у мами. А от тітці його, кажеться, не досталося. Та ладно, та її картина не настільки хірова.
Come on. Her painting was, well, I guess, I guess I always imagined that you'd go to Ford like Grandma and me.
Знаєш, я ж завжди представляю, що, що ти будеш вчитися в Форді, як ми з бабулькою.
It's silly, but, but it's not fair of me.
Прозвучить тупо, но це нечесно з моєї сторони.
God knows I didn't do everything my mom wanted me to.
Сама то я поступала вопреки желанням своєї мами. Ну правильно, коли куди дитина хоче, туди вона йде. Не треба робити так, як ти хочеш. Коли зустрічалась з Куртом?
Like seeing...
Yeah, exactly.
Однозначно, не вважаю і багато іншого.
Amongst, but yeah, it's hard to let go, to see you as an adult, not just my baby girl.
І все ж відпускати важко. Бачити в тобі ем, дорослу дитину, а не просто мою, мого пупсика такого маленького.
Mom!
Мам, ти була тоді така маленька, даже миліше, ніж зараз.
You were so cute back then, even cuter than now.
Stop!
Перестань!
And you had the biggest head.
І в тебе була сама велика голова, всі так казали.
Everyone said it.
Всі казали, це, ця дитина з самою біль...
Everyone said, that's the baby with the big
великою головою.
Bowling ball head. The bowling ball baby.
Як шар для боулінга, малишка шаром для
<laughs>
Yep.
боулінга, ага.
And it was all your dad.
А все із-за твого тата.
On my side, we all have perfect, tiny little heads, like golf balls.
По моїй лінії у нас все, всіх ідеальні маленькі головушки, як м'ячики для гольфа.
Mm-hmm.
Угу.
So, what do you think about the whole August?
Ну так, що думаєш на рахунок варіанта з Августою?
Moving in with her?
Переїхати до неї?
Yeah, I guess
Та, це якби серйозне рішення, переїзд в Чикаго.
big decision, moving.
Yeah, that's putting it mildly.
Ага. Це ще м'яко сказано.
Would you want to move in with her?
Ти би хотіла до неї переїхати? Я не знаю навіть. Я не знаю.
I'm not sure. What about the Andromeda?
А як же Андромеда і Франсін?
Francine, it means starting over, kind of.
Придеться почати все заново, вроді як.
Yeah, but it could be nice to get a fresh start.
Та, ну начать з чистого листа може бути непогано. А. Не бійся відпускати, все буде добре.
We've been through a lot of big changes this year.
В цьому році ми пройшли через багато великих перемін якихось.
You've been through so many big changes.
Ти пройшла через стільки більших великих перемін, ну, ми справляємося.
But I mean, we're making it work. And whatever we decide, we can make it work.
Що б не, ми не рішили, ми справимося.
I'm confident.
Я в этом, я всьому впевнена.
Yeah.
Знаєш, це як ідеш на нову роботу, блядь, тобі страшно пиздець.
Me too.
Але ти розумієш, що на цьому місці тобі, ну, не платять стільки, скільки ти хотів би получати, і ти шукаєш нову роботу, але вроді би знайшов, але переходити страшно. Бо це невідомо, а хер його знає, а як там буде, що там буде, ти заганяєш себе думками, а нахіра ти це робиш? Не, не подобається, міняй.
We should call August and tell her about all this.
Треба позвонити Августі і розказати їй про все це.
Oh, hey, August, guess what?
Привіт, Августа.
Our dad really is our dad.
Вгадай, що скажу. Наш тато і правда, наш па тато. Ха. Можеш спати спокійно.
You can sleep easy.
Ми все-таки не фран...
We're not French Canadian after all.
франко-канадки.
<laughs>
Whatever we end up doing, I'm just glad.
Що би не було далі, я просто рада, рада, що ти зі мною.
Yeah.
Да, я теж. І не кажи, що це кінець історії. Блять, це кінець історії, сука. <laughs> Ну так получилося. Ну прикольно. Така, знаєш, я, я думав, щось тут буде більш фантастики якоїсь, знаєш, намішано. Але ніфіга тут нема. Просто історія дівочок. І все. Подорожували, доця з мамкою. Якась така, знаєш, ну, прикольно, прикольно. І тут вони правду кажуть, бачиш, сварилися, сварились, потім сіли, поговорили. Нормально, тепер ти можеш їхати в туди, куди хочеш. Я не проти, ти класна мама, ти класна дочка. Всі розібралися зі всім. Варто тільки сісти, спокійно поговорити один з одним, і все налагоджується. Не тримати все в собі, це все херню. Об'яснити свою точку зору, щоб об'яснили тобі свою точку зору. І, блядь, кайфово. Всім чудово, всім прекрасно. Так само не треба, бляха, своїх цих дітей кидати туди, ну як кидати, так сказав, кидати, бляха. Щоб вони там десь поступали, куди ти хочеш, робили там, де ти хочеш. І їхнє життя. Ти якби то таким не був, знаєш, в дитинстві. Таким самим був. Всіх є свої якісь мрії. Треба розвивати ці мрії, а не, бляха, притуплювати, знаєш. Є якась мрія, хуяч до неї, хуяч, міняй обстановку людей, друзів. Все. Зроби все для своєї мрії, все буде, блядь, прекрасно, я тобі кажу. Так що все. Дякую вам за перегляд цього прекрасного відео, цього душевного такого, можливо, трошки філософського. Гарна гра, мені сподобалась, я хочу ще такі. Я люблю якісь такі візуальні новели, щоб з якоюсь історією, з цим всім. Це прикольно. Все, далі більше. Пакетово.